Справді, що ми, як християни, робимо для того, про що каже Христос, якщо хочеш бути досконалим? Нам виглядає, вистачить рано ввечір, якщо так є, помолитися якусь коротку молитву, в неділю аж 2 години чи півтора відстояти в церкві, відмучити. Ну і Богові вистачить. А хіба як йдемо до сповіді, якщо йдемо, ми сповідаємося лише з гріхів, що ми злого зробили, а ніколи не завдаємо собі труду задуматися над тим, що ми, як люди, післані у цей світ його позитивно змінити. Скільки маємо нагоди робити добра, а ми його не робимо і з того не сповідаємося.
Молитвами всіх святих, молитвами отця Василя, нехай вимолить ті всі святі, Богородиця вимолять в Господа Бога потрібні ласки, зцілення, зцілення, просімо про чудо. Дорогі, не біймося просити про зцілення від хворіб, просити про звільнення, про навернення, про очищення і, звичайно, про наше військо, нашу владу, про весь наш народ, про звільнення цілого нашого народу і нашої землі. З тим вирушаємо і вірю, що кожен отримає ласку. Вже отримуємо ласку тут, в Самборі, в тому чудотворному місті, серед тих побожних людей, які тут моляться і живуть. І будемо отримувати ці ласки протягом цілої дороги і також дарувати їх для інших. Слава Ісусу Христу!
Самбора Зарваницю, ми у Дусі Святому йшли, і нашій небесній цариці свої біди гріхи ми несли. Прийми нашу жертву, Маріє, покажи материнську любов. Ти ж одна є по Бозі надія, візьми всіх нас під світлий покров.
Молимося за них, вітаємо отця пароха, дякуємо за
Вітаємо гостинне Сіде.
прийом і відчуваємо їхню гостинність.
Гостинно зустрічає нас.
Дякуємо, гостинно просимо.
Йдемо у церкву.
Мене звати Мар'яна, мені 15 років. На прощі я перший раз. Вже дуже давно, ще з малих років, в принципі, чула про Зарваницю, і 2 роки тому там була, і мені дуже сподобалося, і я вирішила випробувати себе. Хочу змінити, може, щось у своєму житті, може, щось зрозуміти. Ну і найголовніше, я хочу помолитися за своїх братів, які зараз знаходяться на війні. Ну, і то є якби найважливіше.
Дякуємо жителям, вчителям села Сіде за такий гарний прийом. І ми вирушаємо. Хай Бог їх благословить, хай помножить їхні ниви, щиро і гарного їм літа, щедрого і гарного їм літа. Прочанки наші дякуємо. 3-4. Дякуємо! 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 За все тобі я дякую, що ти у світ прийшов. І душу мою для вічності знайшов.
Отже, скажіть ще раз.
Вітаю всіх паломників і запрошуємо вас до храму. Слава Ісусу Христу!
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, силою чесного животворящого Хреста, святих славних всехвальних апостолів, пророків, мучеників, святих мучеників Макавейських і всіх святих помилує і спасе нас, як благий чоловіколюбець. Я розумію так, що катехиза буде зараз там, де ми будемо мати обід, тому зараз виходимо і йдемо на це місце, і там буде катехиза до обіду. Дякуємо ще раз отцю, пароху і всім парафіянам, які нас так щиро і часто приймають. За вашу доброту, відкритість ми вам щиро дякуємо і славимо Бога за вас.
For having me here today.
Дякую вам всім за те, що можу бути з вами тут.
You're just at the beginning of a wonderful pilgrimage.
Ви маєте хіба початок чудової прощі.
It's a great sacrifice to walk that long distance,
То є велике освячення, велика ласка пройти такий великий шлях.
especially in these very hot days.
І особливо, коли є так жарко на вулиці.
But it's very important that we understand why we do what we're doing.
Але дуже важливо є зрозуміти, чому ми це робимо.
Everyone can just go for a long walk,
Кожен може йти таку довгу дорогу.
but you have a special purpose in your walk.
Але ви маєте спеціальну мету цієї дороги.
It's sacrificing for God that you do all of this.
То є посвята Богові, все те, що ви робите.
Іван, я маю 18 років, живу в Самборі, йду на прощу шостий раз, йду подякувати, що все добре. Навіть якщо і погано, то все одно є добре, навіть тому погано. Ну, Йду, щоб подякувати, не тому, що цікаво. Ну, перший раз пішов, не знаю, мама затягнула, мама казала, цікаво, подумаю, та піду. Та й пішов, і так сподобалось, та я пішов.
Мені не починати.
Пішов.
Ми є прочани 10-ї ювілейної пішої прощі з Самбора до Зарваниці. Наша ціль, наша мотивація йти. Кожен має, звичайно, свою мотивацію, але загально це є славити Бога. Не боятися славити Бога. І не тільки славити Бога своїми устами. Ви молитеся, парафіяни, ви молитеся вечором? Молодці. Ми також. Але виявилося, що того є замало. Замало є тільки помолитися рано і вечором, і в неділю піти до церкви. Того є замало, щоби увійти в Царство Боже. Якщо ви думаєте, що цього вистачає, то це є неправда. Того є замало. Ви знаєте, що навіть Путін деколи ходить до церкви. Але то нічого йому не дає. Тому ми йдемо, щоби розморозити замерзле наше серце духовне, щоби Господь, Дух Святий, своїм вогнем, яким Він зійшов на апостолів, щоби також зійшов на кожного з нас. І також на тих, хто нас приймає, і на тих, хто нас зустрічає, і тих, за кого ми молимося. Щоби прийшов і розпалив в нас правдиву віру. Бо молитися, а не вірити, це нічого не варто. Молитися, а давати далі хабарі, то нічого не варта наша віра. Молитися і далі жити нечесно, обманювати, бути лінивим. Скажіть мені, будь ласка, годину біля телевізора чи багато, чи мало? А годину молитися. Розумієте різницю?